Всім привіт! З вами, як завжди, я, Sonic 149, тож поставте свої королівські вподобайки та підпишіться на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео. Ну, а в цьому відео я, звісно, вам розповім трішки про Mojang, трішки про оновлення Майнкрафту. Ну, тож ми вже можемо, я думаю, починати. Так. О, чудово. Так, що я вам хочу розповісти саме зараз про цей Майнкрафт, про його оновлення. Дивіться. Ну от, що зараз відбувається в нових версіях Майнкрафту? Як на мене, його полегшують. Ви це помітили? Ні? Ну дивіться, я граю зараз на 1.12.2, і я цього. Ну, я був завантажував новішу версію. Що я там побачив? Я там побачив, звісно, що більше мобів. Наприклад, в мене тут одна-дві овечки. Ну це так. А там овечок з 15 ходить на тому ж місці. Дивіться, це виходить, ви можете скрафтити ліжко геть на самому початку виживання. Це не знаю. Це дуже легко. Це ж. Там ви такі зайшли, ага, я хочу повиживати, ну добре. Ну, але це ж буде взагалі так легко, я не знаю, там же ж. Що ви там, вже з першої разу, з першої ночі скрафтити ліжка, або що вам, знайти тих овечок, то вони де хочеш, ну тут їх знайти, ну, не так легко. Це по-перше. А по-друге, ну, я хотів би, щоб оновили, як казав уже Коннор Юа, Ендер Світ. Так, це ви можете зайти на його відео та там подивитися про Ендер Світ, так. Але, ну, як на мене, потрібно додати сюди рай. Я розумію, що це геть новий цілий світ, біом. Ну, наприклад, в рай можна додати, типу, <laughs> ну, не знаю навіть, що там можна додати, якось. Ну, якихось таких прикольних мобів, які можуть літати, не знаю. Там все зробить біле. Якось так. О. Ну, щось таке більш зробити, а то. Як ви самі бачите, що тут уже виходить. А то якось, ну, мати всього три світа, ну, можна було б ще зробити четвертий, типу рай, протилежність пекла. Ну, це було б непогано навіть. Так, то я вже відхиляюсь від теми. Дивіться. Наприклад, уявимо. От напишіть в коментарях, де буде важче знайти ці. Де важче знайти алмази. От скажіть, на версії 1.12.2, припустимо, на цій версії, чи на версії 1.20? Ну, я навіть не знаю. В дечому. І може, так сказати, в Майнкрафта не той напрямок. Як ви бачите, останнім часом там виходять, ну, більш милі моби і не завжди корисні. Ну, таке. Ну, Варден, це вже виняток, але ж.
Але, ну, чим він корисний? Ну, наприклад, хоча. Ну добре, чим корисний елей? Чим корисний елей? Тим, що ви йому щось дасте, він вам його потім знайде? Думаю, цим. От і все. Ну, я думаю, що не вистачало б там зробити уже піти в оновлення, ну, якогось більш поважчого Майнкрафта. Ну, припустимо, вже хай буде такий дуже легкий спаун мобів, що там буде багато мобів спавнитися. Ну, вже це добре. Але хай би додали, я не знаю, якогось зомбі-мутанта. Або новий вимір. Ви знаєте, ну, цей, там, де Варден, у світі Вардена там є типу портала. Ну, могли би дати якийсь окремий вимір Вардена. Ну, це був би як варіант. Окремий вимір Вардена, світ. Якийсь там з Варденом. Там, де Варден є. Типу як Ендер, тільки Варден. Не знаю, там можна було би ще щось додати. Типу міні таких Варденів. Я не знаю, куди зараз рухається Майнкрафт і взагалі він в якому напрямку рухається, що там дитя ще не народилось, таке хопа, вже пройшло Майнкрафт. Я думаю, що Майнкрафт зараз рухається в такому напрямку. Ну, хіба що Mojang щось змінять. Буду надіятися. Ну, а то вони його якось оновлюють, роблять більш реалістичним, може, навіть. Але Майнкрафт же ж не треба робити реалістичним, це ж не GTA вам якесь, це є Майнкрафт. Тут суть уся в цих кубиках, а не в не знаю чому. Хай вже якщо роблять, то щось роблять типу Майнкрафта, а не GTA. Ну і вишневий біом. Так, ще один вид дерева. Угу. То, може, ви зробили, я не знаю, все-таки рай? Портал до раю? Ну, якщо ви вже так біомів, я думаю, вже нам поки що достатньо. Ну, для мене так точно. Оновить, наприклад, піраміди. Ну, то в цих пірамідах вже гравцям абсолютно, ну, не цікаво. Ні, щоб були і такі піраміди спавнились, і побільші. Щоб було два види пірамід. Взагалі, два види тих пірамід, щоб спавнилося. І одні, і другі. Ну так. Це, по-моєму, було б на краще. Спавнилося два види пірамід. Так. І можна було б ще щось там додати, покращити. Ну, я не кажу, що тільки піраміди. Але куди Майнкрафт рухається, я щось не бачу, що вони щось там таке мають додавати масштабне. Не знаю. Я хотів би, щоб оновили, я не знаю, цілий світ.
Пекло, ну, поки що я не знаю. Пекло, здається, ну, поки що нормально оновлене. Хай би вони над Ендер світом цього подивилися. Ну, дивіться, про Ендер світ і можливо. І що ж там можна було би оновити, ви дізнаєтесь на YouTube каналі Коннор. А тим часом підпишіться на YouTube канал Баранчик та Собачка, на YouTube канал Мандаринка, на YouTube канал Коннор та на YouTube канал Аня Майнкрафт. Ну, якось так, підписуйтесь, не знаю. І на мене теж не забувайте підписуватися, якщо ви досі не підписані. Ну, щось я таке, в принципі, розказав. Не знаю. Не знаю, не знаю. От напишіть в коментарях, що би ви хотіли, щоб додали в Майнкрафт в нових оновленнях. Ну, я хотів би, щоб ви його зробили більш важчим. Я розумію, що може говорити людина про важкість Майнкрафту, яка його ніколи не проходила просто так чесно на виживанні. Але все одно, ну. Але, ну, я там грав, серйозно, там більше всього овечок, я помітив, що там вже набагато легше грати, ніж на таких версіях. Ну, тому я навіть вже й не знаю. Що ж там робити треба? Ого. Майнкрафт, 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 оновлення. Треба щось цікавіше їм, по-моєму, оновлювати. Не знаю. І напишіть, чи вам подобаються такі теми, коли я вам розповідаю щось про якісь історії, щось типу такого. Напишіть в коментарях. Ну, тож я думаю, на цьому ми вже й можемо закінчувати. Ну тож, всім пока. З вами був, як завжди, я, Sonic 149. Ставте свої королівські вподобайки та підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропускати нові відео, якщо ви досі не підписані. Я ж думаю, ви вже підписані, так? Ну тож все, всім пока-пока. З вами, як завжди, я, Sonic.